Вітаю! Сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день охорони навколишнього середовища. Саме про екологічні проблеми та боротьбу із ними будемо говорити із нашим гостем Оленою Овчинніковою, програмним менеджером з питань енергетики та навколишнього середовища програми розвитку ООН. Вітаю вас!
Доброго ранку і зі святом, із Всесвітнім днем охорони навколишнього середовища. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Організація Об'єднаних Націй використовує цей день, щоб нагадати кожному з нас про те, що планета в нас одна і ресурси в ній обмежені. Ми маємо бути свідомими, як ми використовуємо ці ресурси. Ми не маємо бути марнотратними, а головне, ми маємо робити свідомий вибір щодня. Не лише п'ятого червня, а й в інші дні в усьому світі, не лише в Україні, у великих містах і в маленьких селах. Проходять велопробіги, конкурси постерів і малюнків для школярів, прибирання парків і територій, різних смітників. Тому є багато, безліч способів, якими ми можемо допомогти нашій планеті існувати багато десятиліть після нашого існування на ній.
І чи допомагають такі способи?
Насправді так. Кожен з нас на своєму індивідуальному рівні має знати ті базові речі, які ем, впливають на той чи інший вибір щодня. На побутовому рівні, скажімо, ви зранку вибираєте випити каву, ви виберете половину склянки кави чи повну. В залежності від цього ви використовуєте різну кількість водних ресурсів. Скажімо, для двохсот п'ятдесяти мілілітрів кави, щоб виготовити, треба затратити майже триста літрів води. Яким чином? Для того, щоб виростити каву, переробити її. А ви, випивши лише половину і виливши другу половину кави, ви, по суті, марнуєте сто п'ятдесят літрів води.
То що ж виходить, не пити кави?
Пити кави, але треба думати, чи ви хочете всю каву, чи ви хочете замовити меншу склянку. Коли ви йдете в супермаркет, складіть список продуктів, не купуйте зайвого, або знаєте, як це зберегти. Тому я знову ж таки хочу привернути вашу увагу, що саме наш свідомий і поінформований вибір допомагає нам в цей день і в інші дні зберігати наші природні ресурси.
Тобто, на вашу думку, екологічна проблема – це навіть не глобальна проблема, а це проблема кожного окремо.
Це проблема, яка існує на всіх рівнях. Вона починається з кожного з нас, вдома, на роботі, на кухні, в супермаркеті. Вона продовжується в наших професійних вчинках. Щоразу на роботі ми робимо якісь вчинки. Хтось з нас працює в державній владі і приймає якісь регулятивні акти. Хтось працює в приватному бізнесі і щось створює, а потім або викидає сміття, або його утилізує. Тому від цих маленьких кроків і великих на індивідуальному, на локальному, регіональному, національному і глобальному рівні кожен з нас щодня щось додає або забирає з навколишнього середовища.
А конкретніше щодо е, програми розвитку ООН, яким чином ви обираєте тему, е, ту екологічну проблему, яка існує в суспільстві, яким чином ви її розвиваєте чи вирішуєте?
Програма розвитку ООН працює в кожній країні із людьми, з громадами, які живуть на цій території, працює з владою місцевою, регіональною та національною, разом з якою ми визначаємо ті пріоритети, які існують в кожній країні. Згодом разом із громадським суспільством, з академічними колами чи, можливо, з приватним сектором, кожен окремий проект розробляється і згодом імплементується. Якщо ми говоримо про ситуацію в Україні, скажімо, питання харчових ресурсів, яке, до речі, є темою Всесвітнього дня охорони навколишнього середовища дві тисячі тринадцятого року.
Саме цього року це головна тема.
Так, цього року це головна тема, і іде вона під лозунгом «Думай, їж, зберігай». Я наводила вам деякі факти стосовно вмісту, прихованого вмісту води в наших продуктах. Чому це є проблемою на глобальному рівні? Тому що щодня майже двадцять тисяч дітей до п'яти років помирає від голоду. Кожна сьома людина в світі лягає спати, не повечерявши. Водночас майже третина продуктів, яка вирощується на полях, не доходить до споживачів з різних причин.
Чому така ситуація?
Їх можуть погано зберігати, можуть їх пошкодити в процесі транспортування, не використовуватись інколи новітні, а інколи відомі вже нам технології. Знову ж таки, великі магазини, вони надають перевагу фруктам, овочам, які виглядають естетично. Це ніби магазин, косметичний вже магазин, а не продуктовий. Згодом ми в своєму побутовому житті щось забуваємо покласти в холодильник, воно псується. В Європі близько тридцять відсотків продуктів харчування викидаються людьми. Водночас є багато людей, яким їх не вистачає. Тому цього року ось саме питання харчових продуктів було піднято на глобальний рівень. В Україні це одна з проблем. Водночас є багато інших ризиків, викликів екологічних, на які ми повинні звертати увагу. Це і захист нашого біорізноманіття, і увага до наших звалищ, енергоефективність, водні ресурси.
Тобто це все пов'язано?
Безліч. Це все дуже пов'язано, причому я хочу наголосити, що екологічні проблеми ніколи не слід розглядати окремо. Коли ми говоримо про щось зелене, ми думаємо виключно про екологію. Проте наші ресурси, природні ресурси, навколишнє середовище, воно безпосередньо пов'язане з питаннями бідності, з питаннями соціального захисту, з питаннями економічного росту. Скажімо, в Україні ми всі пишаємось нашими чорноземами, це наше природне багатство. Ми звикли на це покладатись. Величезна кількість людей в нас живе з землі. Вона забезпечує себе.
Звичайно. Україна – це аграрна країна.
Аграрна країна, абсолютно вірно. При тому, через неправильне і нераціональне управління нашими земельними ресурсами величезна кількість ґрунтів втрачається щороку через ерозію.
Це вже впливає на що? Це впливає на наш економічний стан, на наші перспективи у майбутньому. Тому ніколи не слід відривати екологію від соціальної частини і від економічної частини нашого життя. Люди, які живуть на річках, в прибережних територіях, вони, знову ж таки, залежать від природних ресурсів. Ті, хто живуть на морях і у горах, вони залежать від туристів, які приїжджають до того, туди. Якщо ці території забруднені, туристи не їдуть. Люди не можуть наповнити свій бюджет, вони не можуть нагодувати. А починалося все з чого? З того, що хтось за собою не прибрав, ми насмітили, ми забруднили наше навколишнє середовище.
От що, на вашу думку, повинна кожна людина собі сказати перед тим, як викинути якесь сміття, там, не на звалище, а просто десь на вулиці, чи перед тим, як викинути просто якісь продукти, які вона не з'їла, чи які не використала?
Треба, звичайно, думати про те, який вплив такого маленького вчинку може бути на глобальному рівні. Адже, знову ж таки, кожен з нас, кожним своїм маленьким кроком впливає на наше навколишнє середовище. Тому ви йдете в магазин, візьміть з собою екоторбинку, приготуйте список продуктів, не викидайте пластик, змініть вікна в оселі на енергозберігаючі, поговоріть із сусідами, адже хоча ми й живемо кожен з нас в нашій квартирі, є спільні території, які ми не доглядаємо. Будьте активним учасником своєї громади. Якщо ви знаєте, що у вашій сільській школі діти змушені сидіти вдітими зимою, оскільки там температура нижча, подумайте, які можуть бути кроки зроблені особисто вами на індивідуальному рівні. Проте, звичайно, не хочеться відкидати в нашій розмові і вищі рівні, коли мають прийматись рішення на рівні влади, коли є різні неурядові організації, які над цим працюють, в тому числі і міжнародні організації. Ми сподіваємось.
От чим саме ООН займається? Давайте про це розкажемо.
Давайте про це поговоримо. Програма розвитку ООН реалізує в Україні ряд проєктів у сфері енергетики та навколишнього середовища. Скажімо, ось та сама енергоефективність, про яку я згадувала. Уявіть, сімдесят відсотків населення України живе у квартирах. Близько двадцяти мільйонів квартир в Україні існує. Більшість з них у багатоповерхівках. Енергоресурси в Україні не використовуються раціонально. Що?
Тобто,
Тобто Україна є однією з найбільш енергонеефективних держав. Скажімо, для виробництва однієї умовної одиниці продукції нам треба взяти певну умовну кількість палива. Ця кількість палива в Україні використовується найбільше, значно більше, ніж інші країни для виробництва такої самої продукції чи постачання, надання такого самого сервісу. Вони використовують менше.
з чим це пов'язано?
Це пов'язано з багатьма аспектами. Тут є і традиційні підходи застарілі, які треба змінювати. Це є і, власне, нестача якихось фінансових ресурсів.
Це може бути, може бути також і фінансова, тарифна політика, відсутність інвесторів чи клімату для того, щоб ці інвестори приходили і допомагали змінювати ситуацію. І програма розвитку ООН у партнерстві з муніципалітетами, з громадами, з місцевою і національною владою намагається в своїх проектах змінити цю ситуацію на краще, показати, що є рішення, які можуть допомогти зберегти енергію, забезпечити комфортне проживання нам в наших квартирах, комфортне перебування нам в громадських приміщеннях, чи то лікарня, чи то школа, чи то будь-яка інша громадська установа. Ось це ті речі, на які б я хотіла звернути вашу увагу сьогодні.
А які плани на майбутнє? Що плануєте ви далі розглянути, можливо, у дві тисячі чотирнадцятому році, чи вже є розробка теми наступного року, п'ятого червня?
Ми постійно працюємо над розробкою нових проєктів з тим, щоб попереджати якісь ситуації, які вже показують нам ризики на сьогодення. Один з проєктів, який ми розробляємо зараз, сприяє використанню біоенергетичних технологій у комунальному секторі. Що я маю на увазі? Використання соломи, яка щороку залишається на полях, як палива для опалення різних ем, приміщень взимку. Якщо ви будете їхати в серпні місяці з Києва, скажімо, в Крим, ви будете бачити поля, які, на яких спалюється та солома, яка залишається. Знову ж, Україна унікальна держава, такої кількості соломи немає ніде, це майже сорок мільйонів тонн на рік, що ми можемо використати для надання ем, послуг з опалення, з гарячої води. Це значно дешевша ем, тип палива, це тип палива значно дружніший для атмосфери і навколишнього середовища.
Звичайно.
Знову ж, Україна є одним з лідерів, на жаль, з викиду парникових газів. Ми на шостому місці по всій планеті. Тому це один з тих проєктів, над якими ми працюємо, розробляємо і сподіваємось, що, можливо, наступного разу ми зможемо з вами зустрітись вже десь на місці, коли ми запросимо вас на один з наших пілотних проєктів.
Ми будемо тільки раді. Ми дуже дякуємо вам, пані Олено, за цікаву розмову. А зараз у вас є змога побажати нашим глядачам гарного ранку.
Доброго ранку, щасливого дня! До побачення!
Ще раз дякуємо вам.
Дякую.
Отакі новини на сьогодні. Та ми з вами не прощаємось. Далі на вас чекає багато цікавої та, головне, корисної інформації. Не пропустіть!